Пекін не може прийняти поразки Росії в війні проти України, бо буцімто крах Федерації дозволить С Ш А повністю зосередитись на Китаї. Сі Ен Ен із посиланням на власні джерела пише, що таку заяву зробив міністр закордонних справ Китаю Ван Ї під час зустрічі з главою зовнішньополітичного відомства Є С Каєю Каллас. Журналісти припускають, Китай може віддати перевагу тривалій війні в Україні, яка відвертатиме увагу Вашингтона від суперництва із Пекіном.
З нами Наталія БУТИРСЬКА на прямому зв'язку. Це експертка з питань Східної Азії, старша аналітикиня центру «Нова Європа». Наші вітання вам, пані Наталя.
Доброї ночі.
Знаєте, Пекін не може прийняти поразку Росії. Е, так, е, вони каже таке, але в той самий час він не, не каже Пекін там за, за виграш Росії. Це така позиція посередині. Е, плюси тут, ну, тільки для Пекіну я бачу і, мабуть, для Федерації. Мінуси. От, до речі, розкажіть про мінуси.
Ну, ми з вами неодноразово говорили, це не секрет, що дійсно дії Китаю, вони абсолютно такі двозначні в війні Росії проти України. Тобто, з одного боку, дійсно, вони говорять про нейтральність, вони подекуди говорять про, про нібито там підтримку суверенітету, територіальної цілісності всіх країн, але при цьому ми з вами бачили, що оця нейтральність, вона не така, як, наприклад, в деяких країн, які за нею сховалися, а вона все ж таки проросійська. І, відповідно, ми неодноразово з вами говорили про те, що Китай дійсно не зацікавлений у тому, щоб Росія програла. Тому що є декілька важливих для нього особисто речей. Це не тільки спільний кордон, де йому важливо мати все-таки країну друга або дружню країну, з огляду на те, що геополітичні інтереси Китаю всі знаходяться біля Тайваню, Південно-Китайському морі і навколишніх, навколишніх морях. І, відповідно, важливо, щоб був забезпечений тил. Ну, крім того, що Китай має близькі зараз стратегічні цілі із Росією, і Росія виснажує ресурси Заходу, виснажує ресурси Сполучених Штатів Америки і захоплює увагу. Тобто оці, оце, оце все ми з вами обговорили, але ми з вами усвідомлюємо, що Росія у цій війні зараз, яку вона, вона подає як війну з НАТО, як війну з Сполученими Штатами Америки, тобто вона намагається приховати факт, що все-таки це війна перш за все з Україною, бо це буде зменшувати таку геополітичну роль Росії, яку вона намагається підвищити за, за рахунок цієї війни. І ось оця ціль Росії бути сильною впливовою державою, звісно, вона не є в інтересах Китаю.
Тобто Китай, так, він, йому, він погоджується на те, щоб Росія все-таки була збалансовуючою силою, але не отим сильним гравцем, який би якимось чином перетягував власний потенціал Китаю. І зараз це дуже гарний час, тому що за всіма параметрами, які ми можемо е, якось поєднувати чи порівнювати між Росією та Китаєм, це, звісно, що абсолютно не потенціал Радянського Союзу, коли Китай тоді був у молодших партнерах, коли Росія тоді розглядала Китай як таку доповнюючу силу. Зараз все змінилося, Китай економічно і геополітично, звісно, що серйозна, серйозна така країна, і йому вигідно мати Росію в подальшому, уже в його такому формуванні певного китайсько-центричного світу, то, звісно, йому важливо мати Росію як ресурсну базу, як країну, яка підтримує цілі Китаю. І от саме цей баланс, він зараз з боку Китаю якось простежується. Тобто підтримувати Росію, не давати Путіну впасти, але з іншого боку він не дає зброї. Ван Ї теж про це нібито, за тією інформацією, яку ми маємо, він підкреслив, що все-таки Китай не включався повністю у війну і не надавав таких необхідних всіх елементів, які потрібні Росії. І ми, знаєте, можемо навіть у російських джерелах або в окремих вустах їхніх фахівців, ну, зокрема, я слідкую за тим, як вони розглядають китайсько-російські відносини, певне розчарування в них також є в тому, що Китай не став тією країною, яка, як Північна Корея, потужно так відкрито їм допомагає. Звісно, що їм не подобаються оці проблеми з банком, обережність Китаю. Тобто ця подвійна гра, вона не завжди і в Росії сприймається як такий відкритий друг, безумовно.
Пані Наталю, тут же ж Нью-Йорк Таймс цитує генсека НАТО Рютте. Якби Сі Цзіньпін напав на Тайвань, він спершу подбав би про те, щоб зателефонувати своєму молодшому партнеру з цього приводу і сказати йому: «Гей, я збираюся це зробити, мені потрібно, щоб ви не давали їм нудьгувати в Європі, атакуючи територію НАТО». Кінець цитати. Рютте е, так сміливо передає привіт Пекіну, чи, чи кому це привіт насправді? Чому саме зараз з'являється ця інформація? І наскільки готові чути в Пекіні, зокрема, і генсека НАТО?
Мені здається, що оця інформація, яка витекла, ні, ну, про, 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 про яку ми з вами обговорюємо стосовно слів Ван Ї, це певний такий дзвіночок швидше для європейців. І саме тому от слова Рютте – це слова яструбів, це слова тих лідерів Європейського Союзу, як Кая Каллас, Урсула фон дер Ляєн, які е, усвідомлюють е, взагалі і підтримку з боку Китаю Росії, і загрози, які йдуть від цієї підтримки, і наслідки для світової безпеки. І саме ці політики, вони є жорсткими відносно Китаю у всіх інших питаннях, що стосується відносин з Європейським Союзом, що стосується відносин з європейськими установами. Тобто є частина політиків європейських, які розуміють, що з Китаєм потрібно абсолютно по-другому вибудовувати політику. І звісно, що у великому, на великому європейському континенті, як в межах Є С, як в межах НАТО, є країни, є лідери, ну, той же Орбан, великий друг, допустим, Китаю, які абсолютно е, намагаються всіляко грати роль троянського коня для того, щоб пом'якшувати цю загрозу Китаю, для того, щоб не давати інституціям бути жорсткими відносно Китаю. І от якраз ця така думка з одного боку тих, хто зацікавлений у продовженні бізнесу, тих, хто зацікавлений у тому, щоб вибудовувати тісні, міцні відносини з Китаєм. І є думка тих, хто розуміє, що Китай економічно підважує інтереси Європейського Союзу. І зараз він ще, допомагаючи Росії воювати проти України, він стоїть за плечима Росії і може стати дійсно тією великою загрозою, яка може підштовхнути Путіна до зіткнення з країнами НАТО. Тобто тут абсолютно такий реалістичний підхід з боку генерального секретаря. І він певним чином такий дзвіночок для того, щоб прокинулись всі, всі ті, хто ще сподівається, що Путіна немає, допустимо, планів на зіткнення з НАТО. Є такі, які намагаються вловити позитивні якісь сигнали для себе, що Китай глобальна сила, яка є миролюбивою, що, за, що слова Китаю, які вони подають як їхню таку конструктивну роль, вони абсолютно є не підтверджені діями. Тобто це зараз боротьба думок, і важливо, знаєте, нам важливо, щоб ще оці всі слова і дії Китаю були почуті і у Вашингтоні. Тобто, якщо Європа прокидається і розуміє оцей зв'язок, то важливо, щоб і Вашингтон зрозумів зв'язок, що не можна відділити європейську безпеку і залишити її на руки європейців для того, щоб перейти до роботи в Індо-Тихоокеанському регіоні. Це все взаємопов'язані. Ми з вами бачимо, як Північна Корея воює в Європі, і як північні корейські війська можуть на стороні Росії воювати не тільки проти України, а гіпотетично вони можуть воювати проти країн НАТО. І за всім цим стоїть Китай з його потужною економікою, З його власним інтересом, який ми бачимо, що взаємопов'язаний з, знову ж таки, тому що від Тайвань, він теж певним чином залежить від того, як, як закінчиться російська агресія проти України. Чи ж чи зможуть наші західні партнери, і американські, зокрема, бути настільки переконливими, щоб зупинити Путіна, і не тільки зупинити Путіна, але і не дати можливості йому в майбутньому чинити е, великі і, і, і різні е, конфлікти. І всі ці сигнали, вони е, вивчаються Китаєм. І саме тому оця поблажливість до Путіна, вона є таким зеленим світлом для Китаю, що можна починати свої дії, ну і, звісно, задіяти свого друга московського для того, щоб зробити більш, чим більше неспокою, чим більше е, таких конфліктних ситуацій там, де європейці, де американці будуть розпорошені, і для Китаю відчиняться двері для рішення е, свого тайванського питання.
Пані Наталю, скажіть, а наскільки е, залежний у своїх діях і намірах китайський бізнес від е, китайської партії, та, комуністичної? Я просто до того, що е, коли е, китайські підприємства постачають якісь комплектуючі е, росіянам, от на прикладі, до речі, кріплення для катапульти запуску дрона Слідча служба безпеки України виявили у безпілотниках, якими рашисти напередодні атакували Київ, ось ці компоненти китайського виробництва. Це тому, що просто бізнес Росія готова купувати, вони готові туди продавати за мовчазної згоди кого там, генсека та партії, чи тому, що просто не бояться вже санкційних обмежень, які є, тому що можна їх обійти, навчились як. От наскільки тут залежить ось ця глобалізована китайська економіка і підприємства, які працюють на світовому ринку, які зав'язані з купою підприємств по всьому світу, від позиції партії?
Санкцій Китай боїться. Партія теж боїться санкцій.
Угу.
Відповідно, Китай у відкриту не торгує активно, так, з Росією, і він робить вигляд, що він Росії не допомагає. Більше того, китайські банки, ті, які інтегровані в міжнародну систему, вони майже не обслуговують взаємодію з Росією або дуже обережні щодо тих е, операцій, які відбуваються. Тобто росіяни вимушені надавати величезний пакет документів для того, щоб підтвердити, що ці товари, які вони купують, вони не є військово, військового призначення чи якогось подвійного призначення. Так це є. Може, Китай тоді контролює, але тепер про волю партії. Для того, щоб вести торгівлю з Росією, виділено два регіональних банки. І ці регіональні банки обслуговують виключно цю взаємодію.
І, тобто це воля вже партії зробити можливість торгувати з Росією для того, щоб банки не піддавались санкціями і для того, щоб санкції не давили на взаємодію з Росією. Тобто, з моєї точки зору, є певне зелене світло для взаємодії з Росією з боку партії, але при цьому при умові збереження певної обережності для того, щоб не пострада... не постраждали і банки, і великі компанії. Що стосується, наприклад, ну, я приклад, Україна довго наполягала на тому, щоб Китай обмежив продаж товарів подвійного призначення, зокрема оцих елементів для дронів з боку е, китайських компаній. Про це говорив навіть е, колишній міністр Кулеба, коли їздив до Китаю. Вони зробили закон про те, що вони забороняють і Україні, і Росії, і країнам, які знаходяться в конфлікті, е, отримувати ці елементи і їм продавати. Так, вони це зробили, але президент Зеленський сказав, і це теж з чим стикнулася Україна, вони не продають цих елементів Україні, вони не продають багатьом нашим європейським партнерам, які потім могли передати це Україні, але при цьому Росія вільно купує ці елементи. Тобто, що робить партія? Вона робить червоне світло для України, зелене для Росії. Я хочу сказати, що нічого всередині Китаю не відбувається без розуміння з боку партійних еліт і, і, і верхівки партійної, тому що партія інтегрована у всі компанії. Навіть якщо це приватний бізнес, то в них є партійний представник. сто мільйонів партійців по усі, у всьому Китаї, і то це відібрані найбільш ті, хто достойні. Відповідно, оця інтегрований партійний працівник, він розуміє, чим займається компанія, чи вона, чи що вона робить, і тобто це все відслідковується всередині країни з точки зору своїх власних принципів національної безпеки, але тим не менше, я хочу сказати, і про взаємодію з Росією теж їм відомо. Другий приклад, наприклад, що стосується от елементів, які Україна знаходить. Україна готує і надає списки Китаю про те, що ось ці компанії вони продають Росії. Але ми з вами не чуємо, і українська влада, вочевидь, не отримує належного контакту і належної відповіді з боку китайської влади, яка б забезпечувала дотримання цих санкцій і впливала на ті компанії, які продають. Ні, навпаки, останній рік наші служби розвідки говорять про те, що Росія активно замінює і ті західні елементи, які їй вдавалося позасанкційно купувати через треті країни, активно замінює компонентами з Китаю. Тобто от зараз е, говорять про те, що сімдесят-вісімдесят відсотків це компоненти з Китаю. Тобто тут оця прихована мета не дати Росії е, програти. Як, як, як Китай може, так і допомагає. Зараз для Росії важливо отримати ці компоненти для дронів, відповідно, Китай їх надає. І не тільки компоненти для дронів, тому що з'явилися певні елементи артилерії, і пороху, і, і багато чого іншого.
Тобто, на жаль, на жаль, мені здається, що це воля така загальна партійна, і головне, що це воля і Сі Цзіньпіня, тому що мені, для мене дуже знаковим був візит Сі Цзіньпіня до Москви, Не, не тому, що це парад і постидно лідеру такої країни сидіти поруч із злочинцями, а тому що, нагадаємо, Путін вступив в переговори з Сполученими Штатами Америки. Україна була не зовсім тоді долучена до переговірного процесу на той момент. І здавалося б, що Трамп намагався якось заладити з Путіним, звісно, що допустивши оті ці списки умов. Але приїхав Сі Цзіньпін, і що ми бачимо? Ми бачимо навпаки, після оцієї зустрічі Росія шаленими темпами почала відправляти на території українців і дрони, і ракети, тобто тероризувати населення, тиснути. Росія почала наступи на, на фронтах, і Росія почала бути ще більш недоговірною. Для мене це яка ознака? Ознака того, що Путін отримав від Сі Цзіньпіня згоду про те, що Китай буде допомагати Росії у війні на виснаження до того моменту, поки Путін не досягне своїх, своєї якоїсь мети. Своя мета – це продовження, так, війни, це що в інтересах Китаю.
Зрозуміло.
Почули.
Ну, а для Путіна це можливість отримати ці ресурси для її ведення.
Почули пані Наталя БУТИРСЬКА, експертка з питань Східної Азії, старша аналітикиня Центру «Нова Європа» була із нами.
Спасибі.